Твої відео не набирають перегляди на Ютубі саме через це непомітне налаштування. Мене звуть Міша, я молодий продюсер з великим досвідом. Ти написав крутий сценарій, зняв круте відео, добре змонтував його, залив на Ютуб, а воно зібрало сто переглядів. Чому так? Справа може бути в тому, що тобі потрібно зайти під відео, прогорнути трохи вниз та побачити один непомітний параметр, де YouTube питає, а для кого це відео? Коротше, якщо не хочеш, щоб твоє відео потрапило в YouTube Kids та було там десь поряд з містером Максом, то натискай «Ні, це відео не для дітей». Потім трохи нижче буде схований ще один параметр – обмеження за віком. Багато хто думає, ну я ж знімаю для дорослих, тому треба натискати «Показувати це відео глядачам від вісімнадцяти років». Але ні. Бо коли ви ставите вікове обмеження, YouTube починає блокувати просування цього відео. Тому переконайся, що в тебе стоїть ось це та ось це. А якщо це не допоможе, раджу звернутися до мене. Ми тут взагалі крутий ютубчик людям робимо, але то вже сам вирішуй.